Тоді вибач. Лія, та нічого страшного. <clears throat> Ти не договорив. Я вас запрошую сьогодні на вечерю до себе. Лія, добре, я прийду. Скільки? Лука, на 7 годин вечора. Лія. Ок, прийду. Лука, пока. Лія, пока. До вечора. <clears throat> Лука, ок. Автор. Лука пішов. Лія пішла на кухню. Том, чому так довго? Яка тобі разниця? Відповіла Лія. Том. Велика. Лія, він нас запросив в гості сьогодні. Том. Мені все одно, я не піду. Лія. А ок, а я піду. А ти як хочеш. Том. Іди. Лія, добре. Піду. Лія, зараз 18:30. Вже треба потроху збиратися. Автор. Лія вийшла з кухні, пішла в свою комнату. Лія, що мені вдягнути, її думки? У мене є джинси, візьму білий фіолетовий топ. І так піду. Автор. Лія і я почала вдягатися. Лія вдягнулася і вийшла з кімнати. Том стояв біля своєї кімнати. Том, о, вже зібралась, як на побачення.